Ті, що чують серцем, відгукнулися на потреби українських силовиків. На підприємстві Українського товариства глухих шиють зимову військову форму. Задля цього дирекція і колектив фабрики навіть призупинили співробітництво із зарубіжними партнерами. Відтак відмовилися від стабільних заробітків. Натомість люди із фізичними вадами виконують замовлення для Міністерства оборони України. Ось за такими швейними машинками працівники підприємства глухонімих мають намір пошити понад 2000 зимових військових уніформ. Цей одяг вони направлять в зону АТО для бійців Національної гвардії. І це лише перший транш. Загалом на підприємстві планують переодягнути в теплі речі 8 тисяч бійців вже до кінця року.
Ми повинні в цьому місяці завершити, значить, по 500 штук куртки і штани, плюс утеплювач куртки і штани. На цьому ви бачите, значить, утеплювач куртка і утеплювач штани, і, значить, повністю військова одежа. Якщо військовослужбовець одіває цей костюм, практично йому морози до 30 градусів не страшні, тому що він розрахований, значить, на утеплювач для того, щоб не пропускати вологу, а тканина, значить, волога не проникнена тканина використовується для цих костюмів.
Зимові однострої шиють понад сотню майстринь, більше половини з них інваліди. Тому технологічний процес тут потребує специфічного налагодження.
В роботі, коли ти говорящому технолог підходить і на словах сказав, то тут вона повинна сісти за машинку, руками показати, словами сказати, ніби мімікою, і ще сісти за машинку, прошити ту операцію. У цьому трошечки складніше, тому що якщо підприємство, де тільки суто говорящі, поставили роботу на машинку, технолог сказала так і так шити, тут треба показати на машинку сісти, розказати руками і ще раз прийти перевірити, тому що може людина тебе добре не зрозуміє, може неправильно ти мімікою показала, може людина неправильно зробила.
Кожна особлива швачка відповідає за конкретну операцію пошиття. Задля своєчасного виконання держзамовлення фабрика працює з напруженням.
Я виготовляю класики для уніформи. З кожної пачки роблю 40-50 штук, а у пачці 60. Раніше тонкі тканини шили, зараз грубі. Але те, що ми шиємо для хлопців в АТО, спонукає нас працювати.
Раніше на фабриці УТОГу пошили 4 сотні комплектів термобілизни. Їх волонтери передали Івано-Франківському спецбатальйону. Від його командування швачки очікують на замовлення шити зимовий одяг. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.